5. Ну, у нас друга та четверта команда зустрічаються нещодавно. У нас вже бачимо друга хвилина. Хто відзначається 10-й номер Євгеній Петренко. 1-0. Грізлі виходить вперед. Також 12 ні. Мінімум 10 балів буде. Моменти, забирає м'яч. Далі буде пробігати. І буде пробивати. Чесна передача. Можна далі грати і можна забивати. Помиляється Олександр. Удар Литвинов добиває. Номера 2 Дмитра зійшлися і якраз таки цю. Ну, чому неочікувано? Снега також на найвищі місця. Тут виграв Грізлі. Передача. Петренко встигає, удар! Дуже класна контратака у Грізлі. Тимченко на таран, така четвірка, момент, удар буде. Саліков. Саліков сам протягує м'яч і пробиває. Момент і забиває! Грізлі другий м'яч. Знову таки помилка біля власних воріт. І відзначається Олександр Горяний. Це поєдинок з перемогою Грізлі. Дуже класно буде, але задалеко не забігаємо. Даніл Усенко. 12-та хвилина поєдинку. Даніл Усенко відзначається.
Два. Головко класно прокинув м'яч, вихід віч-навіч пробиває. Перший номер. Смайл Дніпро, Шульц, Шульц удар, дуже не покинуло в гру. Шевченко отримує по ногах. Вдалося дуже швидко все зробити, але дуже непогана передача, удар! Грізлі, Титаренко, Владислав, ну тут пробити хоча потрібно, заробляє. Багато, але стандарти є. Навіть брати ті ж аути. В цьому, друзі, у нас все. Що у нас 2-1 попереду. Команда Грізлі і контратака. Пашкін, Пашкін пробиває! І Дмитро забиває перші секунди. Дмитро Пашкін, 3-1 рахунок. 21 хвилина поєдинку, Дмитро Пашкін, 3-1. Так, як ну і ще одна нагода, Пашкін прокидає м'яч повз Найдюка. На чисте перше місце вийде. Так, додатково, до речі, вперше з'являється в нашому поєдинку на старті другого тайму. З іншої думки. Чичиков удар. Тевості, так скажемо, знаходилося набагато більше гравців, ніж потрібно. Не рахує арбітр, тому швидше виконувати. І тут ледь рикошет забиває Головко. Сергій Головко. 25-та хвилина. Таліков удар! 3-3! Ігор Таліков! Безумовно. Всі знають, що дуже і дуже потужний удар 77-го номера. І тут дуже швидко зміг розвернутися. Просто Вко помиляється. Найдюк, передача Петренко, забити потрібно. Ось Литвинов міг протиснути. Клочко, передача, порожні ворота, забивати потрібно. Не потрібний, звісно, момент. Передача. Момент, таран, передача, удар буде, удару не буде, буде порушення прав. Розуміючи нрав Владислава Шевченка, залітає м'яч в ворота, це автогол від Ярослава Яровенка. І жовта, кому буде зараз? Найдюк все ж таки отримав жовту картку. Я тут Пробиває. Я думаю, що хвилини півтори і з'явиться в нас четвірка. Клочков, Шевченка, Петренко. І залітає м'яч в ворота! Як так? Хто ж забиває в нас? 4-4 рахунок у будь-якому випадку. Олександр Горяний забиває. Моменту! На найвищі місця в чемпіонаті. Яровенко, ну що ж ти робиш, Ярослав? Помилку голкіпера, Петренко, Петренко! Не за цьому матчі. Січиков, Січиков бити потрібно, пробив. Яровенко, передача вперед, все. Одна секунда залишається. 4-4 з таким рахунком завершується у нас поєдинок. Ну, не знаю, хто може бути задоволений таким результатом. Я впевнений, що задоволені, звісно, нейтральні вболівальники. Дуже класний поєдинок. Другий поєдинок 9-го туру, перша ліга 4-4, 3-1 Різі вигравала, а потім 4-3 Смайл. Гойдалки у нас просто такі і 4-4 у підсумку у нас завершився. Друзі, всім дякую, що дивилися цей поєдинок. Дивимось першу лігу далі.